Монофосфат калію по молодих однорічних кущах винограду. Отож, третій обробіток по листу. Тут вже можна не дивитися на те, чи є там на ньому ягода, на тому кущику, сигнальна ягода мається на увазі, чи її там немає. Шкоди ні для ягоди, ні для здоров'я людини він не приносить. Він приносить тільки користь для достигання наших молодих однорічних пагонів. Отож, зробив я таку довшу штангу, щоб міг собі на відстані доставати до верха шпалер. Шпалери у мене 2,20 у висоту. І з короткою штангою було доставати мені незручно, хоча я сам і не низький, але коли коротка штанга, то хімпрепарати просто-напросто можуть летіти вам на плечі і на голову. От. А з цим потрібно бути обережним. То краще на відстані стати і достати до рослини. Отож кажу ще раз, якщо навіть і є ягоди, нічого страшного з тим не буде. Ягода ще навпаки буде солодша. Ми таким образом допомагаємо для рослини поскоріше дозріти. Тому що нам потрібні хороші зрілі плодові стріли або хороші зрілі черенки, які надалі підуть для того, щоб розмножувати виноград. Мова йде про саджанець. То в бакові в мене зараз знаходиться 80 грамів монофосфату калію. Вечірня пора, і те все я обробляю. Отож, добре допомагає при перших спишках грибкових захворювань. Іменно вже от така собі доза калію 80 грамів вже буде припікати перші такі спишки мільдю та оїдіума.
Отож, по листах обробив, розвожу я калій в теплій воді. От. От тут стоїть чайничок, тут стоїть вага, там в коробці калій. І так я собі роблю користь для свого молодого виноградника. Бо <clears throat> якщо не обробляти, можуть бути проблеми з визріванням лози, а того нам не треба. О, ну тут арочка буде, оце на арці зараз я їх всі і підхвачую. І обробіток іде по листу та по лозі. От. То таким чином допомагаю для свого молодняка. Саме перше дозріти плодовим стрілам і не допустити до розповсюдження мільдю на листках. Наступний обробіток у мене вже буде 90 грамів в бак. Це також буде досить добре. Потім через тиждень, ну вже через 2 тижні, так скажемо, буде вже 100 грамів на бак. І так збільшую, збільшую. І буде хороший результат. Нічого поганого він не принесе, ні вам, ні рослинам. Від нього буде тільки користь. Отож, такі вечори у мене і такі мої рекомендації. Ставимо лайки.